Якщо ви вирішили перейти на рідкий азот, вам його потрібно десь зберігати. Ось є готове рішення. Просте, швидке і економне. Вивантажити з автомобіля 24 тонни касу без помпи самотьоком зайняло 30-40 хвилин. З помпою це буде ще швидше. Ми їдемо в Житомирську область до клієнта, нашого партнера, на вивантаження касу в гнучкий резервуар. Як ви бачите, привезли автомобіль касу і зараз будемо його переливати в гнучкий резервуар. Друзі, бачимо перед собою резервуар в ненаповненому вигляді. Резервуар 55 кубічних метрів. Сюди влізає два автомобіля касу. Ось кран, яким ми можемо і закачувати, і викачувати кас.